Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, джерела С Б У повідомляють, що у полковника С Б У, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. У полковника мала відбутися розмова із президентом та Залужним, вочевидь, не встиг. Офіційно ж версія така: між полковником С Б У Дмитром Бакаєвим, який застрелився в Києві, і його керівництвом, можливо, справді існував конфлікт із його безпосереднім керівником. Він також має звання полковника. Про це Телеграфу розповіло поінформоване джерело У С Б У. За його словами, останній працює на цій посаді вже п'ятнадцять років і не виключено, що через низку факторів цього керівника просто поплавило. Він багато кого несправедливо познімав, а до підлеглих ставився як до порожнього місця. Можливо, і у цьому випадку довів Дмитра Бакаєва до самогубства. Цього керівника як мінімум потрібно знімати, розжалувати. А після цього випадку потрібно по всій службі провести перевірки на подібний деструктив, розповів співрозмовник Телеграфу, додавши, що, на жаль, це не поодинокий випадок. За його інформацією, щось схоже було декілька років тому в одному із регіонів, а зараз іще додається втома через війну. Багато професійних співробітників працюють на межі, продовжує він. Як варіант, повернути в С Б У практику, яка існувала в попередні часи, коли на керівній посаді співробітник працював п'ять років, після чого цього його примусово переміщували на різнозначну посаду, адже якщо такий керівник працював більше, вже існували робочі, кадрові, корупційні та інші ризики. Зараз після цього випадку варто посилити увагу до кадрової роботи, щоб люди, інші співробітники росли і ходили на роботу змотивовані, а не стикалися з усілякими непорозуміннями та постійним пресингом з боку своїх керівників. До слова, не так давно ще одного зрадника також впіймали, пише журналістка Тетяна Квасюк. Як вияснилося, замах на доньку Залужного здійснив зрадник-полковник, який має зв'язки з політиками. Його піймали. З'ясувалося, що людину з такими великими погонами в Зе Ес У зуміли завербувати раніше, і він виконував роль крота, сплячого агента для особливих доручень. Ось таке і отримав вбити найдорожче, що є у головнокомандувача, щоб підкосити його, щоб він в горі не здумав, зумів блискуче далекоглядно мислити. Хвалити Бога, плани зрадника зірвалися, як і тих, хто давав йому таке підступне завдання. Розвідники припускають, що пожежа, яка сталася у родинному будинку Залужного Звягелі, теж справа рук диверсантів. Нещодавно в Генштабі виявили ще одного високопоставленого агента ворога. Він зливав координати переміщення Наших військ постачання боєприпасів. Крім того, один із командирів оборони Бахмута виявився завербованим зрадником. Уявіть, скільки він біди приніс під час боїв за це місто. Зрадниками, на жаль, були оплутані всі галузі життя України від міністрів та голів до голів партій та нардепів. Колись історики скажуть, що передвоєнна Україна була оплутана небувалою системою зрадників, настільки, що як кінь із сплутаними ногами мала впасти, але не впала завдяки пильності та героїзму її народу, народу і його кращих синів. Пам'ятаємо це завжди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.